Набір тисяча вісімсот гривень. Давайте рахувати окремо. Акумулятори шістсот гривень, два штуки, тисяча двісті гривень. Е, Шини по двісті гривень, це чотириста. Е, Тобто тисяча шістсот уже в нас тут. Ланцюги по сто шістдесят гривень, ну сто двадцять, і- ні, по сто шістдесят, да, це ж п'ятнадцять і двадцять сантиметрів. Ланцюги по сто шістдесят, тобто це в нас уже тисяча, е, скільки було, тисяча шістсот плюс триста, грубо говоря, це тисяча дев'ятсот, і ще плюс пила, плюс кейс і плюс зарядка. І це все за тисячу вісімсот гривень. Тобто ви вдумайтесь, це, це найкраща пропозиція на ринку зараз України. Procraft три роки дається гарантії, безщітковий двигун, напівавтоматична подача масла, е, безключовий доступ до натяжки ланцюга. Лише за тисячу вісімсот гривень. Плюс пила у нас іде трьохконтактна, вона підходить на телескопічну штангу. І бачите, за, за рахунок цієї ручки вона у нас тут посилена. Тобто, бачите, і по-перше, захист е, вам руки буде, і плюс, е, ну, якщо ставити на штангу, то вона у нас виходить якби тут, ну, посилена за рахунок цього маха. Так що пила топчик, тисяча вісімсот гривень, відправка по всій Україні новою поштою.